Усім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я підготувала для вас обіцяне відео, де я тестуватиму усі матеріали з розпаковки товарів з Aliexpress. Якщо ви ще не дивились цього відео, то не зволікайте і переходьте за підказкою. А допоможуть мені сьогодні мої блокноти, у двох із яких ми робитимемо дуже класні колажі. Тож не перемикайтесь, а надихайтесь! Приємного перегляду! Почнемо із мого старенького скрапбука. Я вже знайомила вас із ним, коли оформляла ось цей різдвяний розворот. Посилання на відео з оформленням теж залишу у підказках. Чесно кажучи, на момент зйомки я не мала жодного уявлення, яким буде цей колаж. Я просто взяла усі матеріали, які для зручності склала до однієї ємності, та почала шукати скрап-папір для створення фону. Першим вирішила перевірити ось цей різак для паперу. І стався, як то кажуть, epic fail. Боже, не можу на це дивитись. Буквально розідравши папір, я вирішила, що цей гаджет не підходить для різки товщого матеріалу. Але коли мені не вдалося рівно розрізати навіть тоненький папірець, я зрозуміла, що щось роблю не так. І виявилось, що лезо там загострене лише з одного боку і ріже в одному напрямку. Та це я вже зрозуміла потім. Ну, а щоб обіграти пошматований папір, я розірвала увесь інший, ну, щоб ніби так і задумувалось. Тут ви бачите, як я приклеюю усе в хаотичному порядку, створюючи тло. Спершу хотіла перекрити ось цих намальованих дівчат, але зрештою вирішила залишити. І далі ви побачите, як я їх обіграла, зробивши головними героїнями колажу. За це я і люблю журналінг, бо це суцільний політ фантазії, і ніколи до кінця не знаєш, що вийде в результаті. Для приклеювання використовую клей у тасьмі і маю вам сказати, що він дуже зручний. Легко наноситься, не бруднить пальців і його видно. Ну, хоча його колір може мати і недоліки. Наприклад, ним не варто клеїти прозорі або білі елементи, адже колір клею буде просвічуватись. Закінчивши з тлом, я перейшла до деталей і почала із рамочок. З перфорацією проблем не виникло, все швидко та легко розділяється. Натомість із приклеюванням щось пішло не так. Клей-ручка із набору не спрацював. Не знаю, що з ним сталося з моменту розпаковки, але я так і не змогла ним скористатися. За кадром я ще довго намагалась зробити щось, щоб клей таки потік, але цього так і не сталося. Довелося використовувати інший, а це не було приємним.
Адже рамочки досить тонкі і важко було їх намащувати, щоб не забруднитися. Тут на поміч прийшов пінцет, і робота з маленькими елементами стала набагато зручніша. Тож, якщо ви ще вагаєтесь, потрібен вам цей предмет чи ні, то однозначно купуйте і не пошкодуєте. У процесі створення композиції з рамочками мене осяяло ідеєю зробити із дівчаток ніби фотографії в рамках. Як на мене, вийшло досить оригінально. Тепер потрібно було додати рожевих елементів, щоб колаж виглядав гармонійно. І тут у пригоді стала книжечка із картинками. Я обрала ті, що сподобались тематикою та пасували за кольором. Далі я їх компоную та приклеюю. І тут починає проглядатись якась тема. Мені навіяло французькою історією з Діснейлендом та прогулянками парижськими кварталами. Додаю кілька написів, і розворот майже готовий. На завершення імітую декоративну тасьму, розрізаючи скрап-папір на смужки. І так, як бачите, мені таки вдалося приборкати цей різак. Мені здається, градієнт з переходом від рожевого до синього вдало поєднав усі елементи композиції, і колаж вийшов гармонійним та завершеним. Навіть сама не очікувала, що результат мені настільки сподобається. А чи сподобалось вам? Напишіть у коментарях, що б ви змінили чи додали. А я переходжу до другого колажу.
Його я хотіла зробити кардинально іншим, залучивши матеріали, які не були використані у першому варіанті. Починаю знову із підбору паперу для фону. Визначившись із відтінками та принтами, рву папірці та розміщую їх на розвороті на власний розсуд. Далі використовую інший різновид рамочок. Цього разу одну із сторінок вирішила не розділяти, а використати як один елемент. Не обійшлося без картинок. Та у цьому колажі використала напівпрозорі, ті, що на рисовому папері. З ними було трохи незручностей, адже вони не дуже добре клеяться і треба було постійно їх розгладжувати, притримувати, доки клей схопиться. Цей колаж відображає мій настрій, пов'язаний зі зміною місця зйомки. Справа в тому, що на свята мені подарували лампу, і тепер я змогла переїхати у більш затишний куточок своєї квартири, де ніщо не буде відволікати мене від творчого процесу. Дивіться, навіть наліпку дівчини обрала з телефону, яка ніби щось знімає. Завершую композицію цитатами із нової тасьми. І розумію, що мені не подобається, як ці прозорі картинки накладаються одна на одну. Намагаюсь щось змінити. Обережно відклеюю картинку, за кадром клею її на білий папір, трішки обрізаю і вуаля! Зовсім інший результат.
Колаж вийшов затишним і дещо вінтажним, а я отримала масу задоволення від його створення. Ну що ж, маю надію, що вам сподобалось сьогоднішнє відео, і я змогла довести вам, що навіть із мінімуму матеріалів можна створити щось неймовірно гарне і приємне оку. Дякую, що були зі мною до кінця, і до зустрічі в наступних відео. Па-па!